Всіх вітаю! Сьогодні двадцять перше березня. Давайте оглянемо, що у нас тут у садочку, як воно все происходить, що тут у нас є. Так, оце буде зацвітати магнолія дуже скоро. Бачите, вже деякі, навіть ця оболонка вже спала з бутонів. Вони ось-ось зацвітуть. Це в мене райська яблунька. Вона дуже рясно цвіте і взагалі дуже класні смачні яблука. Я знаю, що таке буває дуже рідко, бо райська яблунька, вона то гірка, то кисла, то якась несмачна, ну таке. Але треба якось буде щось зробити, щоб урожайність в ній була побільше, бо минулого року було дуже, так скажемо, вона нарясно цвіла, але було мало яблучок. Давайте ще, знаєте, що подивимося з вами азіміну. Я покажу вам, як дуже гарно видно на ній почки, які квіткові, а які листові. Я вже таке відео якось знімала, але зараз я вже впевнена на сто відсотків, бо вона не першого року вже плодоносить, азіміна, і тому я все бачу дуже класно. От дивіться. Так, якось це сфокусуватися. Бачите, ось оця велика оця почка, це бруньок. Так, бруньки, так? Це буде квіточки, а оці бруньки це будуть лісточки. Ось тут багато квіткових почок. Ось вони. Ось це вже це квіткові почки. Вони такі вже великі. Бачите? Я думаю, це гарно. Ось вони. Бачите? Ось, добре видно. Багато. Я думаю, що буде дуже нормально так цвісти, квітнути. Ось азіміна, котра в мене відбила поруч. Просто відбила ось від корня. І ви знаєте що? Мені здається, тут теж я побачила вже почку, бруньок, який буде квіточка на ньому. Це дуже цікаво, бо взагалі-то, коли саджанець не привітий, то він зацвітає аж на восьмий рік. Ну, не знаю, ось так от в мене трапилось. Давайте покажу вам мої грушки. Це грушка Секуя і грушка хесуя японські. Треба буде обробляти, бо цього року усі груші, було їх дуже багато, більше, ну, на деревце не дуже, не дуже велике, і на ньому було більше десь, більше десяти точно грушок, і можете собі уявити, усі, усі грушки з'їла е, оця плодова мушка, як вона, плодожерка. Усі зіжрала. І цього року, звісно, я буду обробляти, вже так на самотік все не буду пускати. Зараз я вдома і буду все, що потрібно у саду, навесні буду робити. Це гранат. Гранатів було штук сім в цьому році. І це дуже смачний сорт. Дуже смачний. Зараз я не скажу, я вже якось, знаєте, запам'ятала неправильно ж там таке слово, дуже схоже на гульчатай. Хто знається на гранаті, той зрозумів, про який сорт я кажу. Так, давайте ще подивимося з вами. Ну, це ківі, звісно, ківі, він тільки бруньки набухають, він такий трішки пізніше все в нього трапляється. Буду дивитись в цьому році ще на інжири, як вони себе будуть поводити, бо тому що мене тут не було, ну, майже три роки. Я так наїздами була вдома, і я не дуже так за ним доглядала, не знаю, що там було з тим інжиром, я не можу зараз, мені не розповідали. Так, ну що, це лохина в мене. Лохину я дуже сильно обрізала, бо вона, бачите, які длінні отакі палки повиростали, і на цій лохині мені навіть, ну, так прийшлося отак от її обрізати, залишити отакі великі палки, бо якщо б я їх обрізала, то мені б прийшлося, ну, взагалі без цього сорту залишитися у цьому році. Тому довелося отак її обрізати. Оця, бачите, тільки-тільки починає, тільки починає щось набухати бруньки. А ось ця, вона рання, це самий смачний сорт.
І сама рання, і вона вже, бачите, скоро вже розпуститься. І буде квітнути. Ну, в неї спочатку листочки. Ось це жимолость, яка съедобна жимолость харчова, чи як можна сказати українською. Вона сама перша ягода у саду. Ось вона вже квітне, бачите? Вже квіточки в неї. Я залишила тільки один кущ, бо вона, ну, це не дуже, не зовсім моя ягода, і я так, щоб було різноманіття, так скажемо. Це у нас е, лимонник. Він теж вже починає випускати. Бачите? Вже навіть ще трішечки, і він вже буде зелененький стояти. У мене теж було його два, два сорти, але другий сорт щось йому не сподобалось, і він загинув. Може, я не в тому місці його посадила, йому там не сподобалось. От так. Ось клубніка, яка перезимувала у цьому у контейнері. Мабуть, мабуть, на сьогодні це все.